Кого ти з зірок можеш назвати, з ким ти працювала?
Е, я вже так не згадаю, вони на вебсайті є, е, але сама така відома була це Міла Куніс була.
Мгм.
Е, ми з нею працю- працювали три місяці е, над фільмом The Luckiest Girl Alive. Е, от. Хай можна, я поставлю на Інстаграм. Тобто вона каже: "Окей, тільки покажи мені, чи класна фотка вийшла, чи я там нормально".
Мгм.
А, окей, нормально.
Це голлі- голлівудське життя це, да?
Я так, я так, я так стараюсь, часто можна виставляти, коли вже фільм вийшов.
Мгм, мгм.
Тобто зараз я робила Mortal Kombat виходить, е, ті, яка Катана була, дівчинка.
Мгм. Мгм.
Недавно робила ті, що е, Crazy Rich Asians е, фільм.
Мгм.
І чоловікам робили там Річард Дженкінс, різні там.
Вони до вас в салон приходять чи ви до них виїжджаєте?
Деякі приходять в салон, нема проблем. От зараз, зараз ми підписали контракт, що аж до березня місяця наступного року будуть, будуть ходити там три актриси.
Ага. Неймовірний досвід, це таке спілкування і підвищення твого рівня. Це, це дуже круто.
Вони такі самі люди, просто їхня професія – актор.
Так, так. Так.
Вони дістають за це гроші.